Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. От як тільки вечір, то мені хочеться щось такого солоденького до чаю, якогось тістечка чи тортика, якби. Згадала я, що можна зробити таке, щоб не випікати. Колись ми в дитинстві ще як в школу ходили, робили ковбаски, то пам'ятаєте, шоколадні, чи то картопля називалася. От, то я теж хочу зробити. Я купила печені такої, тобто печива. От, свіженьке вибирала. Пахне таке. Знаєте, дівчата, якщо ви хочете якесь смачненьке, то купіть печиво смачненьке, те, яке вам подобається. Бо того, що яке печиво ви будете використовувати, таке і буде, такий буде й смак. Тепер, я оце думаю, як мені його подрібнити. Зараз я візьму тертушку і буду дрібнити. Можна просто в кульочку побити таким товкачиком, можна блендером. От. Я зараз оце печиво подрібню, потім буду показувати, що я буду робити далі. Дівчатка, прилаштувалася я зовсім так мені зручно. Прилаштувала собі тру. Тут такі кусочки і більші, і менші, те, що треба. Дівчатка, я подрібнила дуже швидко. Тепер я трішки залишу. Я ще не знаю, як я, правда, буду робити. От. То я залишу трішки такого перетертого, щоб потім я буду, напевно, умакувати, вкручувати. Ну, тобто ви зрозуміли. Щось буду. Печиво у мене готове. Тепер, що я сюди кладу? Ось у мене тут 3 ложки какао, можна 4. Масло у мене тут таке, яке? Масло тут у мене 50 грамів. Тепер я трішки його перетру тут. Хтось мені писав колись, треба перчатки вдягати. О, так, не забудьтеся одягнути перчатки. А я буду так, з душею, щоб це все було. Це так до однорідності треба гарно перемісити, перемішати. І я вже відчуваю, що все в мене вийшло, все згадалося, все вийшло. Я тільки не могла додуматися, чи то пів кілограма треба печива, чи 400 грамів приблизно.
Але те, що я згадую, що ми колись робили не з маслом, з маргарином. А маргарин колись був такий, ой, який то був маргарин, такий зелений. Ми ще й їли таке, бо нам хотілося. Ось так гарно я перемішала. Можна взагалі-то, дівчата, какао більше вкинути. Я 3 ложки вкинула, можна 4. Це вже за бажанням, але я думаю, що для мене буде достатньо. Тепер цю суміш я кладу згущенку. Десь треба чи то 300, чи то 350 грамів. І перемішую. Гарно перемішую. Ось так, дівчатка, я перемішую, як тісто. Дівчатка, не забувайтеся, що ми цивілізовані, і ми можемо це все діло перемішувати лопатками, блендерами. А я вже ж якось так поліплю. От такі картопельки такі буду робити. І я буду їх обкачувати в крихтівці. От так. Щедро, так, щедро, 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 щедро. От такої форми придаємо. Хто які хоче, хто довгенької, хто кругленької. Ось отак. Можна ще, дівчата, робити в цукровій пудрі і в какао. От. Але я захотіла згадати все ж таки дитинство. Хоча воно таке було, знаєте, важкувате. Але все ж таки воно моє. Бажано робити все однієї форми. Дівчатка, 15 хвилин і все готово. У мене вийшло 9 штучок, взагалі-то повинно вийти 10. Може, то я завелике робила, може, то я щось не доклала. Але суть не в тому, що в мене є отакі шедеври. Зараз я поставлю в холодильник і десь хвилин через 20 чи то через півгодинки можна вже смакувати. Кому подобаються мої рецепти, мої фантазії, мої ідеї, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!